Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Про те, як нині змінюється наша держава, ми поговоримо з відомим політологом Ігорем Буркутом. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Ігоре Григоровичу, дуже багато негараздів, це ще навіть не те слово випало на нашу країну за останні місяці, зокрема і на людей. Що нас вже загартувало, а що тільки ще буде змінювати свідомість українців?
Ну, почнемо з того, що з нами відбулося за останні місяці, скажімо так, року ще не пройшло. Насамперед Майдан. Майдан, який, якого сподівалися, якого боялися і до якого хтось готувався, а хтось абсолютно ні. Цей вибух спонтанний, який вдалося скерувати тим, хто очолив цей Майдан, він відрізнявся від попередніх виступів «Україна без Кучми», першого Майдану дві тисячі четвертого-дві тисячі п'ятого років, тим, що рушійною силою насамперед була молодь. А це ті, хто народився в незалежній Україні. Це нове покоління, приходу якого в громадське життя України моє покоління очікувало з нетерпінням. Саме на них ми покладали особливі надії. Чому так? Тому що ці діти, вони не застали найгіршого в Радянському Союзі. В Радянському Союзі були і хороші сторони, були і погані, але найгіршого вони не застали. І вони формувалися вже практично в новому суспільстві. І от саме ця рушійна сила повела за собою інших. Ми бачили, як е, різні е, громадські верстви об'єднувалися навколо головного, навколо ідеї про розвиток справжньої України. Адже ми двадцять три роки мали імітацію держави. Це ж не була держава в буквальному розумінні цього слова. Виходило так. Ну давайте згадаємо, як з самого початку. Перші демократичні вибори, обираємо президента. Є декілька кандидатур, з них найбільш прохідні – це В'ячеслав Чорновіл, який очолює нову політичну силу, громадсько-політичну рух, і Леонід Макарович Кравчук, колишній секретар Ц К з Компартії України з ідеології, який уособлює отой совок. Більшість українців голосує за совок. Е, зараз от ті, що голосували за Кравчука, починають говорити: Господи, то ми ж на двадцять три роки загальмували розвиток України. Потім вони ж проголосували за Кучму.
на виборах. Хоча тоді вибір, вибір був невеликий. Кравчук або Кучма, але Кучма ще далі в совок просунув. Ну, потім з'явився, нібито з'явився на е, горизонті наш український президент Ющенко. Значить, але з'ясувалося, що одна річ говорити красиві фрази про кургани, про історію, зовсім інше будувати нову Україну.
Ну, розчарування було просто величезне.
Страшне, страшне розчарування, і це не тільки в нас. Такі подібні речі відбуваються в більшості країн світу. У нас забагато сподівань на Ющенка тоді було покладено, і в результаті на контрасті спрацьовує Янукович. Як скінчив Янукович, ми ще не забули. Хоча це ще не кінець, Янукович зараз в Ростові-на-Дону, ніби вже має російський паспорт, і росіяни вже розробили плани повернення його президентом Новоросії, а потім і України. Хай вони свої плани малюють. Але ж ми змінилися не тільки там на Майдані. Після Майдану розпочалася війна. Справжня війна, її можна називати різними красивими словами, типу антитерористична операція.
От, називають антитерористична операція. Ну, яка ж це операція? Це війна.
Ну, ви розумієте, тут є свої особливості. Українська економіка, не будемо говорити цих нехороших слів, де вона перебуває, в якому стані. Ми живемо значною мірою за рахунок своїх наступних поколінь. Нам дають гроші, які треба повертати ще й з процентами. Якщо ми скажемо, що ми воюємо, нам ніхто нічого не дасть. Тому і мусимо говорити, ну не ми з вами, а політики мусять говорити, що це всього лише антитерористична операція, хоча, хоча насправді це війна. Хай вона буде гібридна, тобто там змішано дуже багато всього. І війна з конкретним противником, Російською Федерацією. Адже це не громадянська війна в Україні, як говорить Кисіль Т В російський.
Та у нас навіть українські політики кажуть, ви, певне, бачили, та, в засобах масової інформації, це громадянська війна, українці не можуть зрозуміти, як ділити Україну, того і воюють.
Ви знаєте, я їх називаю, не називаю українськими політиками. Це російські політики в Україні з українськими паспортами. Люди, які в Україні відстоюють інтереси Російської Федерації. На жаль, ми маємо таких політиків, навіть політичні сили вчорашнього дня які хочуть продовжити оті двадцять три роки імітації держави. А ми не хочемо. Я маю на увазі мільйони, мільйони українців, звичайних українців. Ми хочемо нову українську державу. Дехто каже, це третя українська республіка, значить, там ми мали дві. Перша ще після сімнадцятого року, яка була друга, першим президентом якої був Кравчук, а зараз нова епоха починається. Це третя республіка. Ну, так мені це здається, просто копіюють польську історію. Перша Жеч Посполіта, друга Жеч Посполіта, третя Жеч Посполіта.
Бачите, мені здається, ми ніколи не зможемо скопіювати чиюсь історію, у нас буде повністю своя.
А так а у всіх ніхто нічого скопіювати повністю не може. Може, можна переймати досвід, це зовсім різні речі. Але скопіювати, перенести все на свій бік, інколи бувають такі речі, от, скажімо, законодавство Наполеона, воно ж дотепер діє в різних країнах. Його просто копіювали і переносили. Але воно було настільки загальним і відповідало саме певному розвиткові суспільства, що це приживалося. Але ж ми не можемо брати все чуже і казати, що от ми це зробимо у себе. Нічого ми такого не зробимо. У нас все рівно буде своє. Менталітет українці мають свій. Я тут слово українці використовую не в етнічному, а в політичному сенсі. Адже найцікавіше, що, от, скажімо, для тих росіян, що приїхали воювати проти нас в Україну, шоком було спілкування не з українцями, а з місцевими росіянами. Вони побачили, що навіть росіяни на Донбасі – це зовсім інші росіяни, ніж в Росії. Отакі особливості нашої е, країни, та не тільки нашої. Це в багатьох речах. Я з цього приводу згадую такий момент, коли розпочалася взимку тридцять дев'ятого сорокового років війна Радянського Союзу з Фінляндією, перше місто, яке радянські війська взяли, вони довго не могли взяти, тому що з дзвіниці, з кулемету по них стріляла вісімнадцятирічна донька священника православного, росіянка. Так що тут є свої особливості. Вона билася за свою демократичну фінську батьківщину проти сталінських карателів. То ж саме і в Україні зараз.
Про нові обличчя хочу з вами поговорити. Можливо, різко зараз висловлюся, але справді остогидли вже старі політики.
Це звичайно.
Хочеться нових людей бачити.
Так.
Як виникають лідери в нашій країні?
А лідери всюди у світі виникають за однією тією ж схемою.
Є вроджені лідерські здатності певних людей. Це талант, він від Бога. Чи зможе людина її розвинути ці здібності, чи ні, залежить від маси обставин, насамперед від неї самої, а потім як складуться ці обставини і де ця людина стане лідером. Він же може паханом в камері бути, він може бути комбатом на фронті, він може бути керівником громадської організації, яка зайнята дуже важливими речами. І от коли вибухи відбуваються подібні до Майдану, обов'язково життя на поверхню виводить таких людей. Тим більше війна. Тим більше війна. От, скажімо, хто знав вихідця з Корсики, Наполеона Буонапарте, італійця за походженням, доки цей молоденький двадцятишестилітній офіцер-артилерист не показав, як треба наводити порядок на вулицях міста одним залпом своєї батареї. двадцять шість років став генералом. Хто такий Наполеон, зараз пояснювати нікому не потрібно. І в нас також нові лідери з'являються. Це лідери Майдану. Я підкреслю, саме нові. Люди, яких підняла оця хвиля.
Нова хвиля.
Я не хочу називати прізвище, вони багатьом відомо, але насамперед це були люди, лідери громадських організацій.
Ми їх знаємо, так.
І це серйозні речі, які туди виносилися на обговорення. Ну і от ви задали мені надзвичайно цікаве питання, на яке не так просто відповісти, як здається. Знаєте, що мене найбільше вразило на Майдані? І не тільки на Київському, це було на Майданах і Чернівецькому, і інших. Це миттєва поява е, громадської ініціативи. Люди повністю себе забезпечували. Не тільки будівництво барикад, звідки взялися ті спеціалісти, які це вміли робити. Е, Медична допомога, харчування. Врешті-решт, це забезпечили вони навіть вільний час майданівців. От ви подивіться, наскільки це вражає, коли піаніно стоїть на відкритому повітрі і люди грають на ньому, з того часу стоять озброєні, з того боку стоять озброєні, і тут з коктейлем Молотова, а перед ними грають. Потім мене хто ще приємно вразив, це священики наших, я підкреслю ще раз, наших українських церков, які надавали ту допомогу, яку може надати тільки духовна особа.
Наших, правильно, так.
віруючим людям, та й невіруючим деяким.
Ну, раз вже згадали про священників, не хочу розпалювати ворожнечу, але в цей час чому ще не всі люди задумуються над тим, а на кого ж все-таки працює московський патріархат? Чи ви маєте іншу думку?
Ви знаєте, я знайомий з багатьма і священниками, і вірянами Московського патріархату. І я повинен сказати, що серед них багато справжніх українських патріотів. Я ще раз підкреслю, справжніх патріотів.
Є.
Є патріоти. Інша річ сама Москва. Я одного не можу зрозуміти, чому українці так тримаються за ту пуповину. Її рано чи пізно доведеться перервати. В двадцяті роки це зробила польська православна церква, яка розірвала з московською і вернулася під, повернулася під омофор Константинопольського Вселенського патріарху. Була створена та церква, яка зараз називається Православною церквою чеських і словацьких земель. Нові ці церкви виникали і вони розривали з тим, що було раніше. Та врешті-решт московський патріархат сотнями років не мав тої канонічності, про яку зараз говорять. Тут одне треба сказати, є абсолютно різні люди, і тут, і там. І серед вірних інших конфесій є і патріоти України, і не патріоти. Єдине, що в чому я не можу погодитися з владою, якщо справді в монастирях і храмах переховувалася зброя і диверсанти, чому не відповідають за ті, за ці справи ті, хто це робив?
Дії, так.
Закон єдиний для всіх. Церква відокремлена від держави, але громадяни України, якими є ці священики, вони не відокремлені від українського громадянства. І от що хотілося підкреслити. Після Майдану волонтерський рух охопив величезну кількість українців. Я зустрів, зустрічав різні цифри, але що мене найбільш порадувало, вісімдесят відсотків українців в тій чи іншій мірі долучилися до цього руху. І ми бачимо, от ми говоримо про лідерів, ми бачимо просто фантастичні речі. Коли фермер, який власною працею заробив серйозні гроші, за ці гроші купує реанімобіль сучасний і передає військовим. Коли інший підприємець, який під час розпродажу військового майна купив бронетранспортер, зараз цей бронетранспортер до ладу доводить, заправляє і відвозить, передає хлопцям на фронт, яким не вистачає цієї техніки. І так далі, тому подібне. Коли зеки на зоні починають щось шити для хлопців на фронті і кричать: пустіть нас хоч штрафниками туди, ми будемо захищати батьківщину. Оце ті зміни, які відбулися в свідомості України. Є ще люди, які кажуть, та що мені та Україна, та ходять мені тут з повістками носять, хай вони самі воюють, не піду я нікого там е, воювати за цих паразитів. Є такі в нас люди.
Є такі.
Є зовсім інші, які йдуть добровільно, або такі, кого е, туди в армію призивають, вони можуть відмазатися, але вони не відмазуються. Е, я дивлюся серед...
Оце, це вас переб'ю, це дійсно нонсенс, так?
Так, так.
І одні люди шукають тільки виходи, як втекти з країни, складають собі маршрути, де є родичі за кордоном, щоб не йти воювати. А найкраще, я їх так назву, патріоти справді своєї країни, йдуть воювати, йдуть захищати нас з вами, нашу країну.
Це було, є і буде. Адже е, дані по дезертирству Червоної армії е, часів е, радянсько-німецької війни остаточні до сих пір не надруковані. Але є вже дані, скільки там судових справ відбулося. Масове було, було дезертирство, особливо сорок перший сорок другий роки. Е, в кожній війні таке буває. Є різні люди. Е, хтось для війни створений самою природою. Таких мало. Вбивати людину може лише двадцять відсотків людей.
Не всі можуть.
вісімдесят відсотків не можуть вбити людину. І, але вони можуть воювати. Війна – це багато різних спеціальностей і всього. Так що лідери зараз, справжні лідери майбутньої України, вони формуються в батальйонах, військових частинах взагалі, бо і в регулярній армії також висуваються, ми вже декого з них бачимо, там люди, які вже себе проявили. Далі, в волонтерських організаціях, це також дуже важливо. І нарешті в різних громадських організаціях, які формулюють своє ставлення до України. І от хотілося б, щоб в нас нарешті відбувся позитивний відбір. Адже весь час був негативний. Значить, спливало на поверхню відомо що, а золото лишалося там внизу. Зараз оце все хочеться прибрати, а оте дістати з чистої води, щоб воно блищало на сонці, і щоб справді Україна йшла тим шляхом, яким вона повинна йти. У нас що сталося? В дев'яносто першому році три пострадянські республіки, Латвія, Литва, Естонія, обрали патріотів.
Ну, де вони зараз? Там купа своїх проблем. Але це члени НАТО, члени Є С. Я знову підкреслюю, проблем купа, але ті проблеми, з якими ми стикаємося, для них вже, для молодого покоління їхнього не зрозумілі. А наше молоде покоління, на жаль, це бачить знову. Найстрашніше з усього, що за ці роки, це нам спадок від С Р С Р дісталося, але що от так, як гадюка оплітає всю Україну, це корупція. Без подолання корупції нічого не буде. Ми можемо красиві слова говорити, ми можемо про реформи, знаєте, зрання до вечора розповідати. Якщо не вдасться подолати оцієї масової корупції, яка з самого низу до самого верху в Україні існувала, нічого доброго нам не світить. Корупція є в всіх країнах світу. Але в одних країнах вона повністю все пронизує, як в деяких африканських, і ми поруч з ними. А в демократичних державах, особливо скандинавських, Фінляндії, скажімо, і в Канаді також невисокий рівень корупції, невисокий, але є там корупція. Оце дає можливість їм швидко розвиватися. Подолаємо корупцію, а подолати її не можна, якщо не змінити судову систему. Тому що відсутність нормального суду, я не кажу справедливого, нормального суду, який судить по закону, а не за гроші, закреслює все абсолютно. Адже тут можна зробити все, що завгодно. Ну, не будемо шукати якісь приклади маловідомі, скажімо, українці від Радянського Союзу успадкували величезну армію, понад сімсот тисяч було в армії людей, тисячі танків, маса літаків, вертольотів. Де воно зараз? Воно все розікрали, продали і все.
Розікрали. Розікрали все, бачите, голови маємо, мізки в людей є, можемо самі все виготовляти, але немає от єдиного цього, немає бажання, щоб це було в нас в Україні, щоб ми були сильними. Ну, я не знаю, ваша думка на рахунок того, що ще давно Україна відмовилася від ядерної зброї, можливо, не було б зараз те, що відбувається на сході країни.
Знаєте, тут є тонкощі. Я просто в той час говорив з генералами, які краще від нас всіх знали ситуацію. Вони публічно цього не заявляли, але так в розмовах вони казали, що хлопці, що нам з тої ядерної зброї, коли кнопка в Кремлі?
Угу.
Це перше. По-друге, ми не можемо обслуговувати е, боєголовки, ми обслуговуємо ракети. Спеціалістів по обслуговуванню боєголовок в нас нема, не дай Боже щось станеться. Все це з Росії приїжджає, а Росія тисне. Значить, що ми могли тоді зробити, але не зробили? Це ще до оголошення незалежності України. Коли ще тільки було про суверенітет заявлено, Москва відразу всю тактичну ядерну зброю забрала з України. Оце треба було залишити. Я не кажу багато, хай трошечки б залишили, і Росія б себе зовсім по-іншому зараз поводила, відчуваючи, що до чого. Я розглядаю цю проблему не під кутом військовим, а під кутом зовнішньополітичним. Україна була першою і єдиною в історії людства державою, яка відмовилася від ядерної зброї, повіривши підписами під папером. Ніколи цього вже не буде. Жодна країна світу, а двісті приблизно країн є зараз в світі, ніколи на таке не піде. А це означає, що процес роззброєння, який в інтересах всього людства має відбуватися, він загальмований на десятки, якщо не сотні років. Інша річ, що зараз є зброя ще страшніша від ядерної, про яку ще не дуже говорять, тому що це все секрети різних там великих держав. Мабуть, Україні треба думати про створення дуже серйозної зброї, яка агресорові вріже межі очі. А одна така зброя в нас вже є, з якою стикнулися росіяни. Це наш патріотизм. Цього ніхто не міг передбачити, навіть більшість українців. Коли люди пішли е, воювати за ту державу, яка їм мало що дала, якщо щось дала, більше забрала, ніж дала. Вони не за тих паразитів воюють, вони за майбутнє своїх дітей всій державі воюють. Мене вразило днями, буквально вчора, коли одного з наших військовослужбовців, якого двадцять четвертого серпня в Донецьку прогнали в тій ганебній, в тому ганебному параді військовополонених, йому задали питання, як ви це все пережили, як ви пройшли цей шлях жахливий. А він сказав таку цікаву річ, що, ви знаєте, я відразу на самому початку почув, дівчинка питає свою матір: «Мама, це русские?» «Нет, це наші».
І от уявіть собі, в Донецьку під час цієї ганебної акції мати не побоялася сказати «наші». І оце наші їх, власне, і вивело туди. Зараз вони, Богу дякувати, вже на батьківщині, вже з лабет тих бандитських вирвалися. Так от, дух величезний. Ще, знаєте, коли дивишся оцих хлопців, яких називають росіяни кіборгами, що захищають Донецький аеропорт, а це ж вони з автоматиками, та ще купленими за власні гроші, ішли воювати. Проти них техніку кинули, там танки і що завгодно. І їм нарешті почали давати серйозну зброю. Кулемети конструкції Хайрема Максима, він розробив цей кулемет в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, а їм дають зразка тисяча дев'ятсот десятого дроб тридцятого років. шістдесят шість кілограмів вага цього кулемета з водним е, охолодженням. І от е, ці хлопці з цього кулемету, який стояв на махновських тачанках, відбивають атаки російського спецназу з найсучаснішою зброєю. От я про що хотів сказати, що коли люди воюють за своє, вони воюють по-справжньому. Ядерні держави, Сполучені Штати Америки програли війну в'єтнамським партизанам. Ядерний Радянський Союз програв війну афганським партизанам. І зараз українці нарешті почали готуватися до партизанської війни у разі російської окупації. Правильно роблять, це треба було давно робити. Я про це писав, у мене книжки про це навіть є. Тому що розумні російські генерали ніколи не напали би, розуміючи, що виграти партизанську війну в Україні в принципі неможливо, якщо Україна отримує допомогу із Заходу. В такому випадку вона буде отримувати обов'язково допомогу. Це дуже важливо все. І у нас по-різному може скластися, по-різному. От новий парламент почне працювати, хочеться вірити, що там будуть демократичні сили, які не тільки балакати вміють, що вони почнуть щось робити для людей, що Україна почне розвиватися. Ви знаєте, от здавалося, ну все погано, економіка розвалена. А ми ж на друге місце в світі за продажем зернових вийшли. Незважаючи ні на що, наше село зараз рятує Україну. Так наші шахти зараз затоплюються, так, занедбані.
Занедбані, звичайно.
Вугілля, яке добувається, тут же крадуть і вивозять в Росію. Це все робиться, але в той же час іде розвиток. Коли дивишся, люди власними руками безпілотники створюють, в тому числі і в Чернівцях, випускники нашого фізфаку, нашого університету, в інших містах України. Це ж які золоті руки, золоті голови. Їм не треба заважати. От головне, що в Україні після цих подій повинно статися, що справді змінить нашу державу, це перестати людям заважати жити. Значить, є такий чудовий вираз старий: живи сам і дай жити іншим. Так от, якщо влада буде виходити саме з такого принципу, якщо не будуть давити податками підприємців, якщо будуть податкові канікули е, оголошені, якщо можна буде не тільки здобувати освіту, але й з цим дипломом працювати за спеціальністю і заробляти достатньо на прожиття родини, а не так, що двадцять чотири години в добу бігати, заробляти то там, то сям, щоб не здохнути з голоду, і ці величезні всі заплатити комунальні платежі і інші. Коли будуть створені нормальні умови, ми дуже швидко будемо розвиватися.
Дякую вам, Ігоре Григоровичу, за цікаву розмову. Нагадаю нашим телеглядачам, відомий політолог Ігор Буркут був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами.